Дорогі друзі, у своїй картинці до цього відео, яке ще називається прев'ю, я написав: не вірте нікому, мені можна. Звісно, що це жарт, ви самі повинні обирати, кому вірити, а кому ні. В цьому відео хочу проаналізувати, що відбувається в інформаційному просторі навколо пенсіонерів. Активізувалися шахраї і адвокати, які хочуть заробляти на пенсіонерах. Пробудилися політики у передчутті нових виборів, прагнуть підвищити свій рейтинг. Розгорнули бурхливу діяльність урядовці, бо міжнародні донори дають кошти і вимагають від уряду реформ. Шахраї у телеграм-каналах обіцяють індексацію пенсій, починаючи з п'ятнадцятого січня. Якщо хочете дізнатися, скільки отримуєте підвищеної пенсії, то, мовляв, перейдіть за посиланням. Але там нічого не буде. Не ведіться на це. Індексація пенсій визначена на березень місяць. Вона не буде ні раніше, ні пізніше. першого березня розпочнеться індексація наших пенсій. Це буде зроблено в автоматичному режимі, і для кожного пенсіонера буде своя індексація і свій розмір пенсії. Тепер щодо самої індексації. Міністерство соціальної політики підготувало проект бюджету пенсійного фонду на цей рік і встановило коефіцієнт індексації на рівні одна ціла десять сотих відсотка. Робити висновок, що пенсія буде проіндексована на десять відсотків, невірно. Коефіцієнт – це лише один показник. Для розрахунку індексації має бути ще два показники, які наразі невідомі. Це рівень інфляції за минулий рік, поділений на два, бо до розрахунку береться п'ятдесят відсотків інфляції, і також п'ятдесят відсотків від зростання середньої заробітної плати за останні три роки. Ці показники ми дізнаємося лише у лютому місяці, коли державна статистика оприлюднить офіційні дані. Пам'ятайте, що індексацію пенсій та розмір індексації у дві тисячі двадцять п'ятому році буде визначено окремою постановою Кабінету міністрів. Давайте дочекаємося офіційного рішення. Друга тема.
Адвокати, які спеціалізуються на пенсіях, вхопилися за постанову Верховного суду від восьмого січня цього року по одній конкретній справі про несправедливість індексації пенсій у дві тисячі двадцятому, двадцять першому і двадцять другому роках. Чи є це рішення Верховного суду обов'язковим для виконання пенсійним фондом при проведенні індексації для усіх пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ні, не є. Кожному пенсіонеру треба судитися самостійно, якщо він цього бажає, і, звісно, платити адвоката. Чи є гарантія, що будь-який суддя врахує ухвалу Верховного суду при винесенні власного рішення? Ні, такої гарантії немає. Пояснюю чому. Якби в Україні діяло прецедентне право, то рішення, винесене вищестоящим судом або тим самим судом у попередній справі, було б обов'язковим прецедентом, якому повинні слідувати цей суд і всі нижчі суди. Сучасна правова система України заснована не на прецедентному праві, а на поняттях і принципах романо-германського типу, і основним джерелом права є нормативно-правовий акт, а не рішення суду. Тепер щодо обіцяної пенсійної реформи. Проект закону досі не внесений на розгляд Верховної Ради, хоча він був опублікований для обговорення. Він проходить зараз погодження у профільних міністерствах. Текст законопроекту ще може зазнати значних змін або навіть взагалі не буде прийнятий. Я вже розповідав у своїх відео, що законопроект вводить такі поняття, як базова та страхова пенсія, а також пенсійні бали. Нагадаю, що пенсія за віком складається з базової та страхової частин. Базова частина – це тридцять відсотків мінімальної заробітної плати в Україні чистими, тобто зарплати після відрахування податків. А страхова частина пенсії за віком буде визначатися шляхом множення суми накопичених балів на вартість одного бала. А як відомо, диявол ховається в деталях, а деталі такі. Вартість балу – це фіксована цифра, яка буде однаковою для усіх пенсіонерів. І її визначатиме Кабінет міністрів. Що це означає?
А те, що держава залишила за собою фактичний контроль за визначенням розміру пенсії шляхом встановлення вартості одного балу. За рахунок щорічного перегляду вартості одного балу держава зможе регулювати загальне підвищення пенсій. Сьогодні, не знаючи вартість одного балу, не можна дати відповідь на питання, як зміняться пенсії. Хтось виходить з розрахунку одна гривня, гривня двадцять копійок, але вартість бала може бути і вісімдесят чи навіть п'ятдесят копійок. Всі розрахунки, які ви чуєте від блогерів, це гадання на кавовій гущі. Либонь так, либонь інакше. А скільки років Кабмін коригуватиме вартість одного бала? Ще п'ять років. Бо до дві тисячі тридцятого року при визначенні вартості бала буде застосовуватися коефіцієнт фінансової стійкості, який буде переглядатися Кабміном щороку з першого березня. Отже, і далі керування у ручному режимі. Коротше кажучи, якщо реформу і запровадять, то це відчують не одразу і не всі пенсіонери. Серйозним недоліком нової пенсійної реформи стане підтвердження заробітної плати за період трудового стажу до двохтисячного року. Досі ні урядовці, ні пенсійний фонд не дали чіткого роз'яснення. Можна зрозуміти так, що якщо людина не надасть довідки та інших документів на підтвердження отримуваних коштів за той період, їй нарахують бали по мінімальній зарплаті, а звісно, що це негативно позначиться на розмірі пенсії. А де взяти такі старі і давні дані про зарплату, коли більшість підприємств, колгоспів, організацій зникли, реорганізовані чи ліквідовані? Питання без відповіді. Також існує загроза, що пенсії не лише зростатимуть, а й можуть бути заморожені або навіть зменшуватися. Коли це трапиться? Тоді, коли середня зарплата в Україні не буде зростати, відповідно і пенсія не буде зростати. А якщо середній заробіток в державі впаде, то потягне за собою донизу і пенсії. Урядовці нас заспокоюють тим, що, мовляв, така модель працює в європейських країнах, де через зменшення рівня середньої зарплати можуть зменшуватися і пенсії.
Реформи ще немає, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого року виплати для деяких пенсіонерів уже скоротилися. Уряд видав постанову номер один, якою обмежив розмір пенсій, що перевищують десять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, тобто не більше двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Дійсно, суспільство давно вимагало переглянути захмарні виплати для колишніх суддів та прокурорів, пенсії яких вимірювалися сотнями тисяч гривень щомісяця. Але навіть після обмеження розміру пенсій для колишніх суддів та прокурорів, вони все одно отримують найвищі пенсії. Ті пенсіонери, які раніше жили на сто тисяч гривень на місяць, у січні мали отримати вже тридцять шість тисяч чотириста сорок три гривні. Ті, хто отримав двісті тисяч, сорок шість тисяч чотириста сорок три гривні, а триста тисяч – п'ятдесят шість тисяч чотириста сорок три гривні відповідно. Проте запроваджені обмеження зачепили, зокрема, і ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, військових пенсіонерів, журналістів, які цілком заслужено заробили собі більші пенсії небезпечної для життя і здоров'я роботи. Не знаю, наскільки вірним є таке припущення, але поділюся з вами. У постанову номер один спеціально запхнули військових та чорнобильців в надії на те, що вони зчинять бучу і протест, а це змусить уряд відмінити постанову з коефіцієнтами і таким чином зберегти спецпенсії. Українські пенсіонери дійсно потребують справедливого підходу до визначення та виплати гідних пенсій, але досі держава не може навести лад у цій царині. А може, у цієї влади все-таки вийде? Як ви гадаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. І підписуйтеся на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!